Пропонуємо для купівлі затишну однокімнатну квартиру в цегляному будинку по вулиці Карпатській в місті Коломия, район сьомої школи або паперової фабрики. Це чудовий варіант для тих, хто цінує комфорт, якісний ремонт та зручне розташування. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вона одностороння, дуже світла, тепла, не кутова, тому тут завжди затишно. Загальна площа 33,6 квадратних метрів. Висота стелі 2,5, що дає простір та свіжість. У квартирі зроблено сучасний ремонт, тож вам не потрібно витрачати кошти на оновлення, можна відразу заїхати і жити. Всі комунікації є: центральний водопровід, каналізація, газ, водопостачання, встановлені нові металопластикові вікна та двері. Великий балкон утеплений та встановлена на балконі тепла підлога. Опалюється квартира двоконтурним газовим котлом, що дозволяє самостійно регулювати температуру та економити на комунальних послугах. Будинок розташований у тихому спальному районі міста, поруч є все необхідне для комфортного проживання. Телефонуйте для